Доброго дня, панове! Я сьогодні покажу, як можна очистити кеш іконок в операційній системі Windows сім. Перше, що потрібно зробити, потрібно закрити Explorer, тобто провідник Windows. Як це зробити? Спершу потрібно, відповідно, викликати меню пуск. Відповідно, відповідно, короткочасно нажимаємо клавіші Ctrl-Escape, після чого нажимаємо, відповідно, кнопочку, відповідно, стрілка вправо. Після чого е, нажимаємо короткочасно Ctrl-Shift F десять. Після чого, як бачите, у нас є, відповідно, пункт меню «Виход із провідника». Обираємо його і натискаємо Enter. Ось так. Як бачите, у нас залишився порожній робочий стіл, відповідно, без провідника, без панелі задач. Тепер потрібно запустити, відповідно, диспетчер задач і потрібно запустити ваш улюблений файловий менеджер. Отже, як запустити диспетчер задач? Відповідно, короткочасно нажимаємо Ctrl-Shift-Escape. І в нас, відповідно, запускається диспетчер, диспетчер задач Windows. І як бачите, у списку у нас немає Explorer. Тепер потрібно запустити ваш улюблений файл, файловий менеджер. Я буду застосовувати WinRAR, тому що він у мене є. Я на цій машині зазвичай застосовую саме, саме дефолтний Explorer Windows. Тому в мене, відповідно, тут немає ніякого файлового менеджера, окрім дефолтного. Ну, я буду застосовувати WinRAR. Цього достатньо. Тепер потрібно зробити що? У нас є, у нас є кілька цікавих тек, які, які потрібно, відповідно, очистити. По-перше, нам потрібно очистити сам індекс, який знаходиться, відповідно, по шляху Users, користувач, AppData, Local Microsoft. Тут обираємо, обираємо відповідно Windows і обираємо, відповідно, Explorer. І видаляємо усі файли, що мають у своїй назві кеш. Ось так, відповідно, виділяємо усі файли, як я це робив. Відповідно, я, відповідно, затиснув клавішу Ctrl, Ctrl і, відповідно, е, відповідно, лівою кнопкою миші обрав усі файли. Натискаємо Delete і видаляємо всі ці файли. Також у кореневій теці є файл, відповідно, як не дивно, icon cache. Його теж потрібно видалити. Delete. Да. Чому ми з вами закривали Explorer? Тому що Explorer не дасть нам ці файли видалити, коли він запущений. Ось так. Після чого закриваємо ваш улюблений файловий менеджер. І, відповідно, запускаємо Explorer точка exe.
Ось таким чином. Відбувається запуск Explorer Exe, тобто провідника Windows. Усе. Ви не забудьте виділ, виділ, видалити усі файли, що ви видалили. Ну, насправді залежить від е, файлового менеджера. В даному випадку, в даному випадку, е, відповідно, я, це, я для цього застосовував WinRAR. На цьому все. Усім дякую за перегляд ролику до кінця. На все добре, до побачення.